Деревовидний піон, коли та як його обрізати? Ну і, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Було питання, як саме треба обрізати деревовидний піон. Що я вам хочу сказати? Ми обрізаємо обов'язково ось ці коробочки насінневі. Доводити до такого стану не треба. Я довела, бо забула про нього. І ми цей піон деревовидний більше не чіпаємо. Ми можемо дати живлення фосфорно-калійне під корінь і більше не чіпаємо, не обрізаємо, нічого ми не робимо аж до наступного року. Оці всі листочки, вони самі по собі відпадуть. Тому що якщо ви будете його обрізати, ви зможете порушити або обрізати ось ці гілочки, де будуть закладатися у вас квіточки. От. І у вас він не буде цвісти. Тому деревовидний піон ми не зрізаємо навіть на зиму. Ось таким кущом він і залишається. Весною воно все буде вже сухе, просто обережно прибираємо і все. Ось ця краса в нас залишається аж до наступного року. Ми не чіпаємо, не трогаємо. Оці всі листочки, вони змерзнуть, стануть коричневими і повідпадають самі. Їх можна буде потім отак от легенько отак от прибирати, і вони самі будуть відпадати. Зрозуміли? Ми деревовидний піон не чіпаємо, не обрізаємо, нічого ми з ним не робимо. Він отаким гарним кущем у нас росте і нас тішить.